Дорогі друзі, сьогодні двадцять перше лютого, а це Міжнародний день рідної мови. Про це оголосили на тридцятому з'їзді ЮНЕСКО в Парижі. Його почали святкувати ще з двохтисячних. Цей день – це про різноманіття наших мов, культур. Тому ми хочемо вам представити невеличке відео щодо нашої екскурсії в Палацу Потоцьких.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любов, і гнів, у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у човни, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий плід Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Аристократичні роди відігравали важливу роль у формуванні культурного ландшафту України. Їхні маєтки не лише символізували велич і вплив, а й були центрами розвитку мови, мистецтва та літератури. Одним із таких знакових місць є Палац Потоцьких у Львові, який увібрав у себе багатошарову історію мовного впливу, де українська мова співіснувала з польською, французькою та латиною. Сьогодні Палац Потоцьких зберігає пам'ять про ті часи, коли мова аристократії була насичена архаїзмами, латинськими виразами та вишуканими конструкціями. Його історія демонструє, як українська мова поступово зберігала свою позицію, навіть у середовищі, де домінували польська та французька мови. У двадцятому столітті, особливо після здобуття Україною незалежності, палац став важливим культурним центром, де знову звучить українська мова. Вона повертається до свого історичного середовища, стаючи не тільки засобом комунікації, а й символом відродження національної свідомості. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й неповторність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.